Ну, ось із лінії роздач сама вітрина. Це з задньої сторони. Це підсвітка, яку ми додали справа, зліва. Тут блок керування, тобто термостат, який виставлений на 3 градуса. По градуснику проганяли. Це загальне живлення компресор, а це світло окремо. Ось ми вімкнули, вимкнули. Тут спереді ми зняли саму лінію, тобто підставку для підносів, щоб більш компактна була. Ось, власне кажучи, вона застрейчована окремо. Можемо поставити при отгрузці, можемо не ставити, тобто, але в принципі її потрібно буде монтувати вже на місці, ставити. Бо вона в одну лінію як стає, то незручно трішки буде її переносити з місця на місце. Це марміт. Ось, знизу тут пространство, застрейчували його, щоб не припадав пилью. Вітрину ще не встигли застрейчувати. Ось тут два зливи, знизу два крани. ТЕН 1, ТЕН 2. Все працююче. Єдине, що термостат буває не виключає, тобто його замінимо. Це, власне кажучи, ось тен на термостат. Замінити його не важко. Це ми зробимо. Верхню стіючку полички також зняли, щоб компактно поставити на складі. Ну, ось ж вони стоять. Полички. І прикасове місце. Також стрейчоване, щоб не припадало пилюкою. Вітрину не стрейчували, бо робили світло. Ще ж кажу, не встигли. Ну, якість покраски тут непогана, тобто бокові панелі вони ховаються. Зрозуміла річ, тут трішечки забруднили, це все витирається. Дінго колір сучасний. Ну, ось, власне кажучи, і лінія в розібраному стані.